Чому такі яблучка?
23 гривні.
По 23, а ось ці?
Усі по 23.
Усі по 23. Це напроти 12-го навісу є такі гарні яблучка. А ось такі яблука по чому?
23.
Також по 23, а ось такі 24, 22, 22.
Такі 24. 22, 22. Ліза і Дарет.
А ось такі маленькі по 20.
20.
Це також напроти 14-го навісу. Кому треба яблучка? Дивіться, яка граната є.
Для своим золотый мальчики чуть забрал, а?
По чому така граната? По чому така граната?
А этот 195.
195. Це на першій рампі, якщо комусь треба. По чому такі мандаринки?
67.
По 67, так? А ось такі яблука?
25.
По 25. А ось ці?
23, такі 24.
23, ось такі 24.
Такі по 20.
Ось такі менші є по 20. Це все напроти 14-го навісу. Кому треба яблучка, можете підходити.
Ті ви брали, я не пам'ятаю, чи ми брали.
А кому треба на роздріб, ось тут є роздрібні ціни. Є грушка по 85, по 25 такі яблучка. Є також різні.
Ті тверді, але солодкі.
Це все роздрібні ціни. Це кому треба.
35.
Тут можна і кілограм купити, і пів, і два.
Це не солодкі. Я дам спробувати і того, і того. Це дуже смачне яблуко.
По 100 гривень манго. В чому грецький горіх буде?
Грецький половинка 270, четвертинка 240.
Цей 270. Ось ці 250, так?
240 і 270.
240 і 270. А мак?
На гурт 130, кілограм 150.
На гурт по 130, а якщо на роздріб, то по 150. Добрий день. В чому таке яблучко гарне?
Добрий ранок. Айдаред файний такий 25.
Ось такий айдаред 25, ось таке.
Ліголь 27.
Ліколь 27, ось такий
Голден такий файний 28.
28.
Чемпіон 25.
Чемпіон 25. Що у вас ще є? У вас є чорнослив, ще сушка.
Сушка, чорнослив.
По чому сушка?
Сушка така може бути 80.
80. А отакий чорнослив?
Сушка, сливка 100.
Сливка ось така по 100 є, чорнослив.
Чорнослив файний копчений.
Це ми під 14 навісом, 15, 75 місце.
75 місце.
Кому... В чому така груша? 60, а менша ось така по 20. Так? В чому така груша?
60 гривень.
60. А ось ця більша?
Так само, вона
Також по 60. В чому такі яблука?
21.
По 21 гривні, гарні такі.
21.
А ось ці?
23, 22, 30 і ті по 25.
23, 22, 30. І ось такі по 25, так? От це ми під 14 навісом майже наприкінці. В чому така груша? По 45? І ось така груша на роздріб по 30 гривень. І ось така по 20, це на роздріб. А ось така груша по чому? Гурт по скільки?
По 30 гривень, так? Супер. А ось така, це також по 30. Це 40, а ось така менша 20. А ось така груша по 45 гривень, а якась інша ціна є, це також по 45? Все по 45 гривень. Кому треба грушка під 12 навісом. Чому така груша? 80. А сливка по чому? Добрий день.
70.
По 70 гривень. А така сушка маленька?
Яблучко 40 гривень, 40.
Яблучко по 40 гривень.
Чіпси.
А що це у вас ще є?
Слива.
Слива. А слива по скільки?
Сушена слива на кисі, для лілени.
Сушена слива на кісточці. По чому вона?
30 гривень таке.
По 30 гривень. Тому кому по щось таке треба.
Це в'ялена, це лілена.
Це така в'ялена, дуже гарно виглядає.